Всім привіт! У нас ось така погода сьогодні. Похмура. Хочу показати вам будиночок, який я вже майже доробив. Ось він двох такий поверховий. Внизу, як я розказував, що будуть там в мене гусята вже живуть. Далі тут будуть в мене жити цеп'ятка. Тут ще маю доробити, ще не доробив. Це є задня сторона. Що я тут ще зробив? Зробив я такий як перевізний будинок. Поставив ось такі шпильки. Це є дев'ятнадцятка різьба. Ось. Поки що поставив на такі, ну, просто дрова. Полінки такі. Та був у мене такий старий ондулін, то я його взяв і накрив, та все. Далі показую, що я зробив. Зробив старий дошок, збив. Далі поставив вікно. Вікно стоїть. Далі. Тут вони там живуть вже. Вже третій день вони там живуть. Даю їм водичку на ніч. Ось там стоїть. Так. Суть говоримо про будиночок. Так, дверки зробив такі. Звичайні двері. Ось такі зробив. Поки що ось так. На цвях. І ось так він виглядає здалека. О, бачите, як він виглядає здалека. Та й все. Такий домик. Тут зроблю такий підйом. Тут такий підйом на другий поверх, де цеп'ят не буду собі виходити туди і будуть собі там відпочивати.